Я прийшла в бібліотеку із трьома книгами на різдвяну тематику. І із різдвяним песиком Олександра Гавроша, Олександра Гавроша «Різдвяна історія ослика Хвостика» та Уляни Чуби «Матуся немовля». Різдвяний песик, ця історія розповідає про, що потрібно бути добрим, особливо на різдвяні свята, не забувати наші традиції. Перша сторінка ось така у нас з автографом 2017 року, мені тоді був рік.
Ого!
Мені дуже подобалось 18 грудня, це дуже прикольно з самим автографом. А так, от частина перша йшлося про великий хмарочос у цьому маленькому містечку. Ніби величезний хмарочос, тут він так зображений, такий більш кривенький, маленький будиночок. А тут, як за вчителем математики, йшов маленький гарненький песик, чорнявенький, кудлатий песик. Ось так тут він близько зображений. Тут текст дуже гарно розказано про події. А тут песик, як сидів коло будинку, чекав на ІІ, як по-домашньому називали учні учителя Ігоря Івановича. У книжках немає меж, немає кордонів, бо можна мандрувати, не виходячи з кімнати. Щоб я нею зацікавилася, має бути цікавою, добре змістом і, звичайно, з малюнками, бо малюнки це наштовхають на ідею, ми тоді кінорежисери. Ми думаємо собі, фільм придумуємо. І то такий наштовх такий, щоб зрозуміти, що це таке, як там уява, яка має бути. Я вважаю, що важливо читати, тому що ми тоді уявляємо всю цю картину, ми уявляємо, як важливо, якими важливо стати. Ми поповнюємо свій словниковий запас, ми стаємо добрими і розрізняємо добро і зло. Ну, і розуміємо людей, розуміємо, що як вони почуваються, коли їм погано і коли їм добре. Колядка линула над землею, вливаючи у кожне серце надію на кращий день, який наступить уже завтра. Я так надіюсь, що вже завтра настане, як мінімум на завтра, а як максимум на наступний рік, настане наша перемога. І вже над мирним небом будуть линути наші колядки, і у нас буде мирне небо. Все буде добре.